Це ще не всі новинки від вовкулаків, бо вони серйозно взялися за вухастого супергероя, і в їхній колекції буде переклад українською коміксу із серії Elseworlds. Так, мова йде про Batman. То Batman Рік Сотий, комікс від Пола Поупа з дуже цікавим не то реалістичним, не то гіперреалістичним малюнком, який занурює нас в нуарний Готем дві тисячі тридцять дев'ятого року, в якому федерали та поліція полюють на людину летючу мишу. Тотем все ще виглядає старим і занедбаним. Удосконалення, які ми бачимо, передусім стосуються зброї, комп'ютерних технологій і транспорту, якими користується лише поліція. В історії автор умудряється якось зачепити оригінальну е, лінію Batman з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, тобто відсилки до канонічного образу персонажа, а також поєднати це все із уявним майбутнім, в якому Batman надто небезпечний для влади, щоб залишатися на волі. Одразу скажу, малюнок не типовий для дісішної вилизаності, але доволі динамічний. І в цьому прекрасність похмурого всесвіту Готема. Думаю, вам зайде, якщо ви любите цього пиздюка. Сам комікс вийшов у дві тисячі шостому році у чотирьох випусках, але очікувано, що вовкулаки люблять велику форму, тож буде все під однією обкладинкою. Поки що комікс на стадії перекладу.